Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу топ-7 дизельних самих економних автомобілів на ринку України. І так, на першому місці міський хетчбек Peugeot 208 з двигуном 1.6 HDI на 100 конячок буде вас брати 3,2 літра дизеля на 100 км шляху. На другому місці міський хетчбек Volkswagen Polo, який у змішаному циклі у вас буде витрачати 3,4 літра дизеля на 100 км шляху. І так, на третьому місці у нас Ford Fiesta, 1,5-літровий дизельний двигун TDCi на 74 конячки. По місту у вас буде витрачати приблизно 4,3 літра дизеля на 100 км шляху. І так, на четвертому місці у нас стильовий француз Citroën C4 з версії двигуна 1.6 HDI на 115 конячок, який у комбінованому циклі у вас буде витрачати 4 літра дизеля на 100 км шляху. І так, на п'ятому місці у нас красунчик Ford Focus з витратою 4,2 літра дизеля на 100 км шляху у комбінованому циклі. І так, на шостому місці у нас Шкода Rapid з версії двигуна 1.6 TDI на 103 кінські сили. У вас в середньому буде розходувати 4,4 літра дизеля на 100 км шляху. І так, замикає наш топ-7 Renault Logan на 1,5-літровому дизелі на 75 конячок, який в середньому у вас буде споживати 4,5 літра дизеля на 100 км шляху.